Всім привіт! З вами Himmelbuch і Віхлянська Світлана. І сьогодні я розповім про Пратчетта. Вчора я забрала дуже довгоочікувану, прекрасну, чудову книгу. Остання з циклу відьом, але все по порядку. Тому що я прочитала «Маскарад», передостання книга Пратчетта. Ах, це дуже сучасна книга на актуальну тему. Тут про лукізм, талант і тернистий шлях до успіху через вогонь, воду, мідні труби. Після чого бажано не перетворитися на самогон. У нас є головна героїня Агнес, яка чудово співає та має завдатки відьми. Проте вона вибирає оперу і бере собі псевдонім Пердіта плюс ініціал з дупи алфавіту. Вона прекрасна. І ця історія... Ох, тут у нас не обійшлося без класичних наших відьом. Як ми вже знаємо, Маргарет не може до нас приєднатися, не буду вам спойлерити, якщо ви не читали попередні книжки. Тому в нас у Анк-Морпорк за дуже багатообіцяючою відьмою приїжджає тітонька Ох та бабуня Дощовік. Звісно, вони не втрачають свого шарму, та все ж відходять на другий план. У нас є Пердіта Ікс. З габаритами скоріше як у Павароті і як назло. Ах, донька спонсора опери дуже гарна, хоче співати, але не має таланту. І наша героїня Пердіта Ікс стає голосом обличчя Крістін. Крістін. Так, саме Крістін – це пародія, екранізація на привида опери. І мені дуже сподобалося, що коли Пердіта Ікс спускається в підземелля, <laughs> вона знаходить там каналізацію і крис і каже, що, звісно ж, якби сюди прийшла Крістін, її б чекали гондольєри, свічки та 100 троянд. <laughs> Але це не Крістін. Я отримала величезне задоволення і 100% раджу вам прочитати цю книжку. Це Террі Пратчетт і його цикли. Не обов'язково читати по порядку. Можете навіть з цією почати знайомитися, я думаю, не прогадаєте. Хоча в будь-якому разі я завжди раджу почати знайомство саме з Варти. Вона мені найбільш сподобалася. І мені здається, перша книга Варта. Ну от максимальну кількість людей сподобається і точно закохає у автора. Але можете з цієї, якщо вас зацікавила моя розповідь. І остання книга циклу відьом «Бери за горло» вийшла. Це наче і радісно, прекрасно, і просто вау. А з іншого боку, закінчилася епоха, і вже оцього очікування не буде. Тому що ось остання книга, вона якось вона так шита, що тут не видно, що посередині. Але бачите, цикл відьом закінчений повністю.
Мені дуже сподобалися романи «Вільні малолюдці» та «Повний неба капелюх», тому я хотіла б ще про Тіфані прочитати. Не знаю, що вийде, коли вийде. Думаю, не скоро. Я прочитала третю книгу із циклу Рінсвінда «Чаротворці». Перші дві мені не сподобалися. Четверта викликала куди більший інтерес, там було про сатанізм і підлітка, якого мордує хіть. Так, Google запропонував мені переклад «Сексуально збочений». Отже, тут ми дізнаємося, чому чарівники не мають сімей, тому що колись так станеться, що у восьмого сина народиться восьмий син, який стане чаротворцем. І чаротворець, він акумулює навколо себе величезну кількість магії, яка прорветься в світ, зруйнує всі договіри між чарівниками, і почнеться магічна війна. Після чого є загроза, уже не знаю, напевно, четверте. Я всього половину прочитала книгу «Диск світу Пратчетта, але ж знову у нас повторяється, розірветься матерія Всесвіту. Що ж, якщо ви читали «Право на чари», перша книга із циклу про відьом, то я думаю, ви побачите, що там багато перегукується. Ось. Там восьмого сина, восьма дочка. Якщо я щось не плутаю. Отже, тут у нас донька Конана Варвара разом із Рінсвіндом, горе-героєм та збіднілим аристократом арабським подорожують світом і тікають від хаосу, тому що бути біля чаротворця дуже небезпечно. Люди перетворюються на котів і зайців і жаб. Щось таке, здається, <laughs> було в цій книзі. Вони знаходять килим, який піднімає у повітря, та знаходять лампу джина, яка, якщо її потерти, скидає на автовідповідач. Залишайтесь на зв'язку. Колись ваше бажання стане для нас законом. Ми розуміємо, що ймовірність того, що Рінсвінд помре чи програє, приблизно така сама, як існування свинцевого рятувального кола. Але за пригодами цікаво спостерігати. І ще тут, можливо, ви не звернули увагу, якщо читали на історію самого чаротворця. Це десятирічний хлопчик, який заслуговує співчуття. У нього тиранічний, жорстокий батько, і завдяки ньому ця історія також перетворюється на таку собі притчу про боротьбу з авторитетами та дорослішання. Хоча йому не так багато часу приділили. І так як він погрожує вбити чарівників. Хоча не дуже зрозуміло, де він, а де його батько, вони якось так злилися. Ну, коротше кажучи, це було цікаво. І ця історія з чарівником, і з пошуком якогось авторитета мені перегукується з іншим романом «Крадії часу» Пратчетта. Це останній був з циклу про смерть.
Ось так. Що ж, поки що в мене з Пратчеттом все. Чоловік на Новий рік подарував мені дві книги. Перша з них – це сюрприз був «Бачити українською» Ольги Дубчак. Я досить непогано свого часу здала ЗНО і взагалі українську мову ще повторяла під час навчання в університеті, тому новинкою для мене було тільки слово енантіосемія. Це коли в одному слові поєднуються два протилежні значення, як слово прослухати. Тобто щось прослухати від початку до кінця або взагалі не слухати. Ось. І фразеологізм вишіптуватися у торбі як рак, що означає померти. Ніколи такого не чула, і взагалі мені цікаво, як це треба його вжити, щоб воно якось підходило до слова померти. Не знаю. Коротше кажучи, тут дуже багато гумору. Він, як на мене, вимучений. Часом у нас є маленький абзац, в якому не впихуємо куля в лоб та куля в лоб, кучма, кровосісі, а потім сторінка за сторінкою, сторінка за сторінкою нічим не відрізняється від звичайного підручника підготовки до ЗНО. Тому, якось воно не рівномірно розповсюджено по цілій книзі. Тому що читаєш собі оце четверта відміна, третя відміна, рід іменника, і потім раптом. Але якщо серед людей співзалежність не віщує нічого доброго, для частин мови такий стан справ цілком вигідний. Для чого це? Куди це? Яка співзалежність серед людей? От буває жарт для того, щоб там бути. Жарт заради, не знаю, галочки, щось протягом 5 сторінок у нас є жарт. Не знаю. Може, та редактор такий, треба щось сюди таке впіхнути. Може, ця людина написала книгу, а хтось такий, давайте нам коміка. І він буде сюди жарти піхати. Можливо, таке теж. Ну, цікаво, чи є в них такий підхід у Віхоли. Я читала ці дослідники смерті, там трохи було жартів. Може, тут якось постаралися. Наняли когось. Признавайтеся. Трембовецький чи хто там ще. Чи ви писали жарти для «Бачити українською»? Ось. Друга книга не стала для мене сюрпризом, це навіть було дуже-дуже-дуже очікувано. Це «Американські боги» Ніла Ґеймана. Я говорила в одному з відео, то зараз буде. Наскільки вона прекрасна, чудова і неймовірна книга. Я її читала рік тому, не дочитала, читала в оригіналі. І я скажу, що я була неймовірно, неймовірно захоплена цією історією. Якщо ви мені трошки довіряєте, просто спішіть, біжіть, кидайте все і купуйте цю книгу. Наклад всього-навсього 1500 екземплярів. І я впевнена, що через рік ви будете просто лікті собі кусати. А у мене вона буде. Ось.
Я чула, що декому не подобається обкладинка, а мені навпаки якось більше заходить, ніж позаминула. Ось. Я не знаю, чому вони такими маленькими накладами друкують. То вже була одна, потім це була, здається, 2 роки тому обкладинка. І знову до друку всього-навсього 1500 екземплярів. Не знаю, як вони це описують, але це дуже класна історія, вона того варта. Я її рекомендую. Ще раз повторю. Чому можете глянути оце відео, туди вас і відправляю. І до побачення! Цілую, цілую!